Привіт!
Привіт! Ви на каналі Амадор Лаб, а це означає, що ми хто?
На каналі Амадор Лаб, а це означає, що ми хто? А хто ми?
А хто ми?
Амадор є!
Амадор є! І сьогодні тридцять четверта стаття Конституції. Роби тридцять, я роблю чотири. Так. тридцять четверта стаття Конституції звучить наступним чином. Кожному гарантується право на свободу думки і свободу слова та вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право на вільний збір, розповсюдження, збирання інформації та е, записування її в усній чи письмовій формі. Е, це право може бути обмежено у інтересах національної безпеки або неупередженості правосуддя. Розбираємо. Як ти розумієш, Квітко, цю статтю?
Я розумію цю статтю, що кожен має право на, ну, на думку, яку він хоче, і на мову, яку він хоче.
Ти моя буба, п'ятерочку.
О, сьогодні мені больно.
Кожен, кожен має право на вільну думку і вільне слово. М? Класика наша Конституція. Пише корисні речі. Вот. А окрім цього, вона ще каже, що ми можемо збирати всю доступну нам інформацію, записувати її, розповсюджувати її. Але аби не сталося яких не, якихось непорозумінь, Конституція врегульовує цей процес і каже, що в певних інтересах Конституцією або законами вона може обмежити наше право на збір і розповсюдження інформації. Основні з цих найяскравіші – це національна безпека та е, цей, е, неупередженість правосуддя. Вот. Але там є ще перелік, прочитайте статтю, дізнайтесь, в яких ще моментах е, Конституція може обмежити наше право на збір інформації. Але чого вона не може обмежити? Так це вільну думку і вільне слово, бо ми з вами вільні українці. Так?
Так.
Твоя черга.
Підписуйтесь на канал, жміть колокольчик. Наш маленький колокольчик. Ставте лайки і ставте сердечки в інстаграмі.
Єй, пока!